Одеса продовжує позбавлятися комуністичних та російсько-імперських назв. Незабаром в місті можуть перейменувати понад сотню топонімів. Більшість з них отримують назву в честь видатних одеських та українських діячів. А які вулиці ви б хотіли бачити в Одесі?
Хай це будуть постаті всеукраїнського значення чи місцевого, не обов'язково Одеса, проте дійсно щось своє рідне, щоб люди вже більше пізнавали цих постатей, та й вони були частіше на слуху.
Наприклад, залишила вулицю Пушкінську, тому що я не бачу нічого поганого. Я знаю історію міста, знаю історію Пушкіна. Пушкін ніколи не був проти Одеси або проти України. Але мені здається, що дати, наприклад, назви вулицям, завдяки яким героям ми зараз з вами тут стоїмо в Одесі, це буде дуже класно.
Мне очень нравится, какие вот сейчас улицы, какие они есть. Я считаю, что это лишняя трата денег этого, этого бюджета городского переименовать, переименовать улицы. Меня они устраивают, меня устраивают названия, ну, как сказать, и что раньше были, вот потом их немножко поменяли, оно нормально.
Алчевських, це моя рідна вулиця з Харкова. Так, або щось, вулиця Харківська, вулиця Київська, так, ну, це було б легше та краще зрозуміло.
Вулиця Бочарова, мені здається, це змінити назву потрібно цій вулиці, бо це патріотичний діяч був, комуніст, наскільки я пам'ятаю, вибачте, якщо помиляюсь. А надати назву, ну, може, комусь із героїв наших, сучасних.
Я завжди був за те, щоб вулиці мали назви взагалі там аполітичні і не прив'язані ні до яких конкретних дат чи персоналій. Краще це буде якась, як у нас є безквітний провулок, або сонячний, або в такому плані. Там крутий приклад тому Чехія, де є в столиці вулиці Прага один, Прага два.